Для витвору справжнього шедевру мистецтва достатньо творчості і фантазії. п'ятого грудня у відділі Бориспільського державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відкрилася виставка дитячих робіт, що є учасниками міського етапу всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція та український сувенір». Захід зібрав учнів навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» та вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Першим слово взяли господарі закладу.
Я так думаю, що дуже швидко пройде час, і в нас вже будуть е, виставки, мабуть, особисто кожного якогось із вас художника вже, або дизайнера, або поета, або музиканта будемо слухати когось із вас, станете професійними, буде дуже цікаво. По-перше, я давно дуже працюю з декоративно-прикладним мистецтвом і бачу, як росте рівень. Рівень, правда, дуже високий.
Захід не обмежився переглядом конкурсних робіт. Учениці ліцею та вихованці зразкового вокального колективу «Веселочка» будинку дитячої та юнацької творчості Настя Бендик та Олександра Шевчук привітали присутніх піснею «Квітка сповнена бажання».
Хай дзвенить дитячий сміх, хай іде сріблястий сніг, хай журба, печалі, горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай усі своє дитинство пригадають.
До слова було запрошено директора Бориспільського державного історичного музею Наталію Йову.
Хочеться дійсно мені побажати, щоб ці виставки дійсно були частіше і частіше. І мені приємно, що вони в нас відбуваються, бачите, і новорічний подарунок, і до Великодня, і дуже і чим більше діти будуть показувати свою творчість, тим, повірте мені, більше добра буде на нашій землі. Я хочу привітати і діток, і керівників, і батьків, і побажати їм всього-всього самого найкращого. І творчого, творчих зростів, творчого натхнення, і творчих досягнень.
Учні навчального закладу Ваня Сокоренко та Ярослав Новоселицький на публіку декламували вірші поетеси Галини Кирпи.
Є птах нічний, зветься він Чорний шкрет. Прилетів раз до нас, шкретете, шкретете. Ми із татком сиділи, саме казку читали, і того шкрететиська аж ніяк не злякались.
Новорічні свята наближаються. Пісню з Новим роком присутнім подарували учениці ліцею «Дизайн освіта» Яна Новоселицька та Оксана Кобець.
Дон ділі дон, молода країна, дон ділі дон, вже співа дівчина, дон ділі дон, новорічний вечір, дон ділі дон, старим і малечам, дон ділі дон, про лани і гори, дон ділі дон, і про Чорне море, дон ділі дон, хай приходить свято, дон ділі дон, свято в кожну хату.
У вигляді віршів новорічну тематику продовжили Уляна Янчишина, Влада Андрійченко та Єлизавета Туркулова.
Глянь, на вікнах візерунки, від мороза подарунки, квіти срібні, ледяні, гарні, гарні, як у сні, і ялини деревині, всі закуті у крижину. Мама каже, придивись, малювать мороза вчись. Я беру альбоми, фарби, намалюю дуже гарно всю засніжену ялинку і снігурчину хатинку, зайчика вухастого і іней сріблястого.
Святковий концерт, присвячений виставці, гуморинками зі шкільного життя завершували вихованці студії «Чебрець» будинку дитячої та юнацької творчості.
Мамо, мамо, я впав в калюжу. Як в нових штанях? Звичайно, все було так швидко, що я не встиг їх зняти.
Владику, в тебе буває такий день, коли ти не вмикаєш комп'ютера? Звісно, адже я його й не вимикаю.
Мамо, я більше не піду до школи. Оленка знов стрілятиме з рогатки, а Петрик підкладе кнопку. Синку, треба йти, тобі вже сорок років, і до того ж ти директор школи.
Спеціально для тих, хто захоплюється виробами, зробленими своїми руками, було проведено майстер-клас по маркетрі – техніці створення картин з дерева. Для цього було запрошено майстра Романа Тименка, який поетапно розповів, як усе відбувається.
Щоб зробити роботу в маркетрі, для цього що потрібно? Сам малюнок спочатку, нанесений на, на будь-який папір. Потім ми цей малюнок переносимо на дерево. Дерево теж може бути як темне, так і світле, тобто яке буде слугувати фоном у нас. Переносимо через звичайну кальку, тобто, ну, але в нас вже перенесений малюнок є. Переносимо через копірку малюнок і потім приступаємо до самої роботи.
На заході в усіх присутніх була унікальна можливість ознайомитися з конкурсними роботами виставки, що експонуються у багатьох номінаціях, серед яких новорічна картина чи колаж, новорічний букет, сюжетна композиція. Але важливий не результат, а яскравий приклад того, що діти можуть робити справжні шедеври. Людській фантазії немає меж, і вироби дітей, презентовані на виставці, є доказом цьому. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».